Вітаю, давайте подивимось карту дня на 14 січня 2026 року для всіх знаків зодіаку. Які підказки нам дадуть карти Таро? По одній карті на кожен знак зодіаку. Овен. Для овнів день проходить під енергію турботи, стабільності та заземлення. Фокус зміщується на практичні речі – це фінанси, дім, тепло, безпеку. День сприяє мудрим, спокійним рішенням без поспіху та зайвих емоцій. Важливо цінувати те, що вже створено, і не знецінювати власну працю. Телець. Для тельців це день усвідомлень і внутрішніх підсумків. Можуть підніматися теми минулого, які потребують завершення або чесного погляду. Простір дає шанс почути внутрішній поклик і вийти на новий рівень зрілості. Це енергія пробудження, коли старе відпускається без жалю. Близнюки. Для близнюків день може нести відчуття нестачі або внутрішньої вразливості. Можливі думки про ресурси, підтримку чи страх залишитися без опори. Водночас карта нагадує, що допомога поруч, але її потрібно дозволити собі прийняти. Не все так критично, як може здаватися на перший погляд. Рак. Для раків день активний і трохи напружений, але з сильною позицією. Доведеться відстоювати свої межі, рішення або погляди. Це про внутрішню стійкість і готовність не здаватися під тиском. Важливо пам'ятати, що боротьба зараз має сенс і веде вас до зростання. Лев. Для левів відкривається можливість нового початку у матеріальній або практичній сфері. Це день шансів, які можуть виглядати скромно, але мають великий потенціал в подальшому. Важливо помічати можливості і не відкладати перший крок. Все, що стартує сьогодні, має перспективу стабільного росту. Діва. Для дів цей день несе енергію визнання і внутрішньої перемоги. Може з'явитися відчуття, що зусилля не були марними. Це хороший день, щоб дозволити собі пишатися результатами. Навіть маленький успіх зараз має велике значення для подальшого руху. Терези. Для терезів день наповнений емоційністю, м'якістю та натхненням. Посилюється потреба в красі, щирих почуттях і душевному контакті. Це гарний час для творчості, романтики або просто теплих розмов. Варто дозволити серцю бути відкритим і не вимагати чітких гарантій. Скорпіон. Для скорпіонів день проходить під знаком впевненості і харизми. Активується внутрішній вогонь, бажання проявлятися і вести за собою. Це енергія самоповаги, сміливості і віри у власну силу. Важливо діяти з теплом, а не з тиском. Стрілець. Для стрільців день про самодостатність і внутрішній комфорт. Виникає відчуття, що можна насолоджуватися результатами власних зусиль. Це гарний момент для турботи про себе, своє тіло і свій простір. Незалежність зараз – це не віддалення, а джерело спокою.
Козоріг. Для козорогів день спонукає до тиші і внутрішнього аналізу. Може з'явитися бажання усамітнитися, щоб краще почути себе. Це не про ілюзію, а про мудрість і глибоке розуміння процесів. Відповіді приходять через сповільнення. Водолій. Для водоліїв день наповнений енергією росту, турботи та творчістю. Посилюється здатність створювати, надихати інших і підтримувати. Це сприятливий час для сімейних тем, творчих ідей і внутрішнього відновлення. Простір щедрий, якщо діяти з любов'ю. Риби. Для риб день про стабільність, відповідальність і надійну опору. Акцент іде на практичні рішення та довгострокові цілі. Це енергія впевненого керування ресурсами і спокійної сили. Важливо довіряти власному досвіду і не сумніватися у своїй зрілості. Такий вийшов у нас розклад на сьогодні. Бажаю всім миру та процвітання. Бережіть себе та своїх близьких.